Вітаю вас, брати та сестри. Ну що ж, продовжимо нашу таку гарну традицію, будемо знову черпати знання про здоровий спосіб життя. Бачимо питання. Давайте сьогодні пороздумуємо, як сьогодні людина дбає про своє здоров'я. Зазвичай, коли ми хворіємо, ми обираємо піти до іменитого лікаря. Або ще сьогодні дуже популярно обрати собі блогера, який має багато підписників, а також має багато вподобайок, і тоді вже ж опиратися на його знання. Також ми знаємо такий аспект здорового способу життя, як правильне харчування. Щось їсти, від чогось відмовитись, щось пити, а щось ні. І це гарні дієві способи для підтримки здорового способу життя. Але сьогодні, напевно, я дещо здивую вас, тому що хочу запропонувати зовсім простий спосіб, який абсолютно доступний кожному. Більше того, сучасна наука його визнає як надзвичайно дієвий спосіб. Можливо, хтось скаже, що він не вартує увагу, хтось просто здивується. Ну, давайте пороздумуємо, що це за спосіб. Сподіваюся, я вас заінтригувала і будемо розбиратися. З віком, старіючи, наш організм виділяє різні речовини, молекули, залишки клітин, зруйновані тканини, на що наша імунна система реагує як на щось чужорідне. Так? У нас картинка, так, як працює наша імунна система. І у відповідь на ці чужорідні, так би мовити, частинки виділяє фактори імунітету, що і в подальшому запускає запальні процеси в нашому організмі. Одними із такими факторів імунітету є прозапальні цитокіни. Це такі молекули, завдяки яким наша імунна система дає сигнали різним своїм частинам, що потрібно мобілізуватися, атакувати ворога та знищити його. Здоров'я саме по причині підняття рівню прозапальних цитокінів. Більше того, такі хвороби, найпоширеніші в світі хвороби, такі як і аутоімунні, цукровий діабет, різні види раку, також такі, як ще хвороби щитоподібної залози, серцево-судинні хвороби, як інсульт та інфаркт, саме пов'язані з хронічним запальним станом нашого організму.
І все це призводить до запалення, і до руйнування, і до хворобливості нашого організму. Що ж нам робити, коли ми настільки бачимо багато навколо хворіб, як нам боротися з цим таким е, <laughs> запальним процесом? Що можна згадати про те, що фізичне регулярне навантаження, а також здоровий сон і багато інші відомі нам. Але сьогодні я скажу вам про метод, повторююся ще раз, дуже простий і абсолютно доступний кожному, який е, науковий світ підтверджує як надзвичайно дієвий засіб для оздоровлення нашого організму, для зниження рівню протизапальних цитокінів, для зниження запальних хронічних запалень в нашому організмі. І цей метод – робити добрі діла. Ви уявляєте собі, <laughs> робити добрі діла, і це впливає не тільки на наш, на наш психічний стан, це впливає на наш фізичний, на фізичне наше здоров'я, на фізіологічні процеси в нашому організмі. Це, звичайно, можуть бути такі дуже прості речі, як підтримка, допомога, чи це може бути в магазині допомога, чи просто порада. Ну, звичайно, що порада, коли нас про це просять. Були дуже багаточисленні дослідження, які показували, що коли люди роблять добрі діла для інших, просто займаються волонтерством, підтримують старших людей, підтримують одиноких людей, дбають про дітей, це значно знижує рівень протизапальних цитокінів в їхній крові, і це, можна сказати, впливає оздоровчо на них. Навіть були такі дослідження, коли одній групі людей пропонували дбати про інших, а другій групі людей пропонували дбати про самих себе. Ну, я думаю, що ми здогадуємося, що рівень прозапальних цитокінів зменшувався саме в цієї групи, яка дбала про інших. Дослідники пов'язують такий стан, такі результати, таку реакцію нашу фізіологічну з тим, що коли ми робимо для когось добрі справи, в нашому мозку активізуються особливі ділянки, які відповідають за винагороду. Причому пригнічуються такі ділянки, які відповідають за страх. Нам, можливо, не потрібно вдаватися в ці такі медичні термінології, але ми повинні зрозуміти сам механізм, що коли ми для когось проявляємо, про когось проявляємо дбайливість, наш мозок запускає процес, який впливає на нашу імунну систему, і ми не тільки допомагаємо іншим, ми ще й тим способом дбаємо про своє здоров'я.
Але також варто відмітити про те, що надмірна допомога, можливо, така самопожертвування надмірне, що притаманно таким професіям в медицині, в дитячих садочках, вчителям, також недобре впливає на наш як психічний, так і фізичний благополуччя, здоров'я. Але в нас є велика перевага. У нас є Святе Письмо, яке навчає, яке навчає, як нам дбати про інших. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Тож давайте опиратися на Святе Письмо і е, робити добрі діла для інших, і навіть тим самим дбаючи про себе. Амінь.